Також для володарок великих грудей це м'яка чашка з сіткою, з вишивкою, але, от бачите, вишивка, але вона зміцнена, ось тут така зміцнена, ущільнена сіточка, вона як вона двойна, я би сказала, подвійна. Також для володарок великих грудей. Тут теж також є більший.
Скажи, що їм треба нам серденьки прислати, що вони не тапають.
Присилайте нам серденьки, ми бачимо, що вашу реакцію, що ви знаємо, що вас подобається, що ви з нами. От. Можна серденько? От дивіться, це Емілі, боже, який він гарний. Це чорний. Також ця модель представлена ще у білому кольору. Бачите, ось такий от.
Ощущение, как будто звук из чего-то как бы говорит. Тут нет звука.
А у меня вообще нет.
А, значит, показалось.
Нет без звука.
Ось, бачите, він такий.
Так, не сильно.
Ось тут також є бокові деталі на каркасі, щоб вони для володарок більше грудей, щоб вони було гарна підтримка, щоб він був комфортний.